Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські і подивимось таке питання. Чи є на тому, про кого ви думаєте, негативний магічний вплив, порча чи закриті шляхи? Дивіться, ви собі задумаєте людину, яка вам близька. Може, це ваш син або донька, якась близька ваша людина. І ви можете собі задумати особу, про яку буде цей розклад, а ми подивимось, чи є на тому, кого ви задумали собі зараз, негативний магічний вплив. Магічний або енергетичний вплив негативний, скажіть. Ну, стан поганий, звісно. Напад був в минулому. Зараз процес одужання і зцілення. Якесь дуже таке одиночество дуже велике відчуває людина. На майбутнє шляхи відкриті. Так. Очікує якусь негарну звістку. Допомога фінансова потрібна, сам не може справитись або сама не може справитись, треба допомога стороння, щоб вирулити стан негативний з грошима. Так, чи є негативний магічний вплив на тому, про кого питають? Ну, зрада, в подвішеному состоянии, боротьба, Верховний суд, карта мир. Обратки пішли. Я б сказала, що негативний магічний вплив був. Він буде повторюватися на майбутнє. То, що робили, воно якось воно лягло, воно здійснилось, але або ви щось робили, якісь чистки дивились, може, чи ще щось, що магічний вплив зараз знято. Знято, бо Верховний суд, правосуддя избежал опасности, або избежала опасности. Карта мир, той магічний вплив, який був, він закінчився. Можливо, така карма у людини своя гарна, енергетика якась міцна. Ось, захист роду, можливо, що та ситуація, в якій людина перебувала, вона завершилась і пішли обратки ворогу. Той, хто зробив гадость, а гадість робили, людина була жертвою обставин, і це робили близькі, близькі люди, близьке оточення або навіть родичі. На майбутнє буде повтор. Ми не питали, яка цель этого мероприятия, чого це таке робили. Зараз активна фаза исцеления. Ось, на майбутнє вже заплановано поход до мастера, і навіть будуть обирати з трьох. Оце всі три, ці три ці особи можуть бути якимись магічними особами, які роблять порчу і все так далі. Тобто, то, що зробили, не вийшло, збираються йти до когось кращого, які можуть гарантувати, що точно вийде то, що хочуть. Хтось не любить вашу дитину або ту людину, про яку близько ви задумали. Зараз ми це почистимо, вам треба ставити захист. Ну, точніше, тому, на кого ви зараз гадаєте, цій людині треба робити захист, бо по луні збираються, будуть продовжувати ці атаки. Заперечую, заперечую. Братки пішли по правосуддю. Людина повинна встати на свої ноги і нарешті навчитись захищатись. В підвішеному состоянні всі діла, нічого не може зробити, переживає якусь негативну ситуацію. Хтось когось залишив, сльози, отчаяние, одиночество. 10 мечів, почуває себе на самому дні, дуже поганий стан. Заперечую негатив і буду перекривати. Напад в минулому був. Зараз ми цю ситуацію всю почистимо. Заперечую. І подивимось, чого так делають, да? Чого вони напали? Чого вони напали? У нас вийшов мир і Верховний суд. Хочу, щоб на дні колоди був король Пентаклі, щоб були гроші. Так, а ми шукаємо, чим перекрити. Ось вони, ці дві карти. Ну, вороги, ті, що робили, вони отримали по Верховному суду кару небесну. Кара небесна по справедливості пішло то, що робили, пішло назад. А робили на одиночество, на розставання, на бідність, щоб не було денег і щоб не було пари. І щоб всі справи були в підвішеному стані, щоб не було успіху. Ще мені цікаво, чи не було це крадником. В чому істинна причина, чого цей магічний напад був? Чого таке робили? Магічний напад чого? Оця молода людина, про яку ви задумали, якщо вона молода, ну, та людина, про яку ви задумали, що вона комусь не подобається. Не подобається мужчині, який постарше. Тобто всі справи ваші поставлені на паузу. Ось так. Всі ваші справи поставлені на паузу, щоб ви не дуже там собі розвивались. Так, значить, ми зрозуміли, що робив чоловік, і він відчуває від вас якусь загрозу для себе, що ви йому як суперник. Ну, я кажу ви, а ви собі розумієте, що це про ту людину, про яку ви питаєте. Мені так просто буде легше. І треба перекривати. І то, і то будемо перекривати, зараз будемо чистити, весь негатив знімати.
Дуже раджу прийти, зробити захист, бо це не зупиниться. Прибираю весь негатив, знімаю, анулірую весь негативний магічний енергетичний вплив, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, а особисто на них. По Верховному суду буде так. Очищу того, хто дивиться, і того, про кого ви думаєте, до вашого ідеального природного стану здоров'я фізичного і енергетичного. Буде так і так буде. Нехай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Так. Магічний вплив був. Там якихось страшних моментів так з першого разу не помічено. А ну давайте ще подивимось, чи є якогось виду порчі. Чи були порчі на того, про кого ви думаєте, чи на ньому порчі? Ні, немає ніяких порч, там якесь явне суперничество. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негатив магічний або енергетичний. Це просто впали карти, це нічого не значить. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негатив магічний або енергетичний на тому, про кого ви зараз думаєте. Скажіть, покажіть. Да, есть. Негатив есть, агресія в його сторону есть. Зараз вже вийшов Верховний суд. Так, по Верховному суду рішення буде швидке. В яку сторону? Не в хорошу сторону. Будуть по Верховному суду, що з відносинами, з коханням буде погано. І це більше він сам винен, бо дуже має такий заносчивий характер. Ось, стосовно грошей, ситуація налагодиться, гроші з'являться, по Верховному суду дадуть можливість, щоб це відновилось. А весь негатив я перекриваю, забираю, заперечую, заперечую. Тобто зараз закриті шляхи на кохання, на гроші частково були закриті шляхи. Перекриваю.
То, що з ним відбувається, це, ну, така карма, так положено, так. Ось так. Зараз ще хочу подивитися карму. Зараз перекриємо. Перекриваю. Прибираю весь негатив, магічний, енергетичний, відправляю все на болота, там йому схорониться, вашої дитини більше не торкаться, по Верховному суду буде так і так буде. Це щоб все було добре в житті. Треба, щоб була позитивна карма, щоб чиста карма. Тоді все так, як ви хочете, все в руку і все радісно. Але так рідко буває. Скажіть, покажіть, яка карма у того, про кого ви зараз думаєте. Скажіть, покажіть, у кого, яка карма. Ким він бачить себе? 8 кубків. Людина намірена уходить з родини, з роботи. Кудись іти треба. Все закинуть, як є, і піти. Так, а яка карма роду? Негативна карма роду більше програється по стосункам. Одиночество. Одиночество і сам виноват, отак, із-за характера. Тут якусь жінку образили, кинули в роду. Це 10 колін до вас. Що когось залишили. Можлива така ситуація, що з вашого роду якась жінка когось увела з сім'ї, і як прокляття по роду лягло. Можлива така ситуація, що якусь вашу родичку залишили, і вона як образилась. Ну тут по карті соперниці, скоріш за всього, що в вашому роду хтось уводив чоловіків. Може бути і те, і те, що і так, і так було. Що когось залишали, а хтось уводив чоловіків із сімей. Це дуже погано. І це таке відпрацювання. От ви питали, чи є на сині порча. Це порча на роду, на род. Не на нього конкретно, але він це відпрацьовує. Він ярко зараз переживає ці моменти, коли один все пропало. Стосовно грошей, можна займатися навіть якоюсь своєю справою. Все буде добре. Щось є таке по роду передається, що він дуже добре вміє робити. Цим треба займатися, будуть деньги.
Стосовно денег буде добре. Стосунки не будуть складатися, важко в стосунках. Його будуть залишати, він буде залишати. Розбите серце, розочарування, одиночество, грусть, сльози. Оце все таке. Психувати буде по цьому поводу. Скажіть, покажіть. Так, скажіть, покажіть, яка особиста карма вашого сина. Тройка булав – це добре. Карта мир – це дуже добре. 10 кубків дуже добре. Так, імператор, король чаш, рицарь булав. Дивіться, він якихось людей з собою притягнув з минулих життів. В це життя в нього буде три ключові особи в його житті. Імператор – це може бути батько, а потім король кубків, рицарь булав. Ну, це можуть бути друзі, це можуть бути його діти, але це ті три душі. Оцей імператор не обов'язково батько, це може бути також друг, наставник, там, не знаю, ну, хтось близький. Це ті три людини, з якими він домовився, що в цьому житті він буде з ними разом. Це як друзі, і це позитивні люди, і це люди, які йому будуть допомагати в житті. Це добре. В нього чиста своя особиста карма. Я б навіть сказала, що негатив він відпрацював. В нього повинна бути по його особистій кармі кохання, справжнє, чисте, гарне, сім'я, стосунки, кохання, все повинно бути добре. По карті миру удовлетворення у всіх сферах життя. Що б він не придумав, а в нього є вибір, він може вибирати 1, 2, 3, 5 варіантів, ну, все перед ним, весь світ перед ним, що він хоче, то і буде відбуватися. Тобто в нього є така здібність, що як він собі уявляє, то і буде відбуватися. Ось. І що в нього все буде добре. Ну, це по його кармі. Його карма чиста, класна, світла, взагалі сама найкраща. Карта мир, супер, 10 кубків, це кохання, все. Але ви маєте негативну карму роду, він її зараз відпрацьовує за рід. Це треба прибирати. Чистка рода в мене на каналі. Будь ласка, шукайте, дивіться. Ось, ну це вам треба. Є відео, як робити чистку рода. Дивіться, робіть самі, робіть зі мною, як хочете, але це точно треба робити, бо це корінь всіх проблем.
Ну, це за карму роду можу залишити тільки, ну, що гроші, щоб були гроші, то все негативне. Так, і себе він бачить якось не дуже гарно. Он уходить, це може бути і суїцидальні якісь наклонності. Людина вирішила піти звідси взагалі. Або вирішила піти з відносин, піти з сім'ї, піти з роботи. Не знаю, куди він у вас уходить, я нічого не знаю про вашу історію. Так, скажіть, покажіть, куди він уходить. Паж мечей може йти на війну навіть, збиратися. Ну, це то, що людина або боїться, або собі вирішила. Ось, ну він агресивний. Так, військовий, що ли, військовий. Мрії, діла, якісь одруження, препятствия в деньгах, розбите серце, агресія, доля повернеться в кращу ситуацію. Дивіться, знову повторюється ця історія. Всі негаразди, які в нього зараз, все, що йому не подобається, воно минеться, найближчі півроку це все пройде. Мрії його здійсняться, будуть якісь договори, зділки. Тут навіть одруження можливе, бо це карта 4 булав, це свій будинок, і коли людина одружується, пропозиція. Складності денежні, що треба допомога партнерів, колективна допомога, сам не справиться. 5 булав, це конфліктні ситуації, розбите серце. Тобто то, що його по долі чекає, різні моменти. Потім, після цієї трагедії, що він переживе, якийсь негарний, ну, зовсім негарну ситуацію він переживає, ну, буде вона, буде, що тройка мечей, туз меча, якась агресія, ну, розочарування, дуже негативні карти, і це карти, такі військові карти, військових дій. Бачите, з кимось треба боротися, і він поборе того, з ким він бореться. Тройка меча – це може бути навіть і хвороба якась, або раніння. Ну таке, то, що людину шкодить, розбите серце карта називається. Туз меча теж така агресія в його сторону або з його сторони. Потім все змінюється. Колесо фортуни, доля змінюється, карта перемоги, і з переїзду, і повністю все погане залишиться в минулому. Переживе. Чистить рід, і буде в дитини нормальна доля. Нема там ні, на ньому, на самому ніякої порчі. Ну там негатив нахватався, ну це ми всі щодня хватаємося негатив. Треба просто почиститись свічками, і все буде добре.
Так, ще хочу цю Верховну Жрицю подивитися, щось скрито, щось ви мені не сказали про нього. Скажіть, покажіть, Верховна Жриця. Що, яка таємниця, що подводные камни какие? Деньги. Нема денег. Жертва якоїсь ситуації з деньгами. І сам повинен викручуватись, прислухатися до своєї інтуїції. Дев'ятка кубків бореться. Ну, п'ять мечів – це карта війни. Далі. Сетує на жизнь, незадоволений, не додали, все неправильно. Треба бути вдячним за те, що маєш. Чотири меча – це можуть бути депресивні стани, також то, що людина знаходиться в небезпеці або хворіє. Карта смерть, небезпека смертельна. Так. Я перекриваю весь негатив, знімаю тут дуже, ну, і хороші, і нехороші карти вийшли. То, що скрите, щось ви мені про нього не сказали. Ось, тому такий розклад виходить. Краще звернутися на особисту консультацію, на особистій консультації детально розказати, що ви хочете, що у вас не влаштовує, які проблеми. І ми ці проблеми будемо прибирати. А так, це пальцем в небо. Ну, роблю, бачу негатив, прибираю. Смертельна опасність, про яку ви мені не сказали. Не знаю, що це може бути. І людина збирається уходити. Заперечую. Заперечую негативну карму роду. Так, ще хочу подивитися, що чекає найближчі півроку. Що чекає найближчі півроку? Двойка кубків – це связь, любов, роман, відносини. Шість кубків – це якісь подарки судьбы. Карта сила. Паж мечей може бути військовим. Далі. Свята, праздники і небезпека. 5 мечів, 5 пентаклей – це небезпека. Два може бути моменти. Перший момент – це коли летять ракети, снаряди, бомби, що небезпечно фізично. Другий момент – це коли немає денег. Що проблема може бути фінансова якась дуже негативна. Одразу прибираю. Це на півроку наперед. Исцеление, то, що стосується хвороб, вилікується, бо вийшло исцеление по правосуддю. Сильний молодий організм, все буде добре. Так. Ця хвороба, що вийшла, смертельна опасність, що можлива хвороба, а вона або може бути, або вже є, але, скоріш за всього, що ви б мені про неї не сказали.
Так. Що я шукаю? Верховний суд я шукаю. Що по Верховному суду? Дуже гарна у вас дитина, але негативна карма роду, і тому йому важко. Ну так зазвичай. Прибираю весь негатив, знімаю, анулюю. Все зле лихе відправляю на болота. Більше прошу вищі сили пробачити предків рода, не наказувати нащадків за прегрішення предків. Долги отданы сполна, да буде так. Нехай те, що потрібно вашому сину, або щось краще, без перешкод проявляється в його житті. Прошу вищі сили, відведіть біду, смертельну опасність, щоб було все добре в його житті. Буде так і так буде. Так, і ви питаєте, чи закриті шляхи. Зараз подивимось іншою колодою. У мене є така колода, називається Таро гномів. Це, дивіться, шляхи дуже добре цією колодою. Скажіть, покажіть, чи є закриті шляхи у сина того, хто дивиться зараз відео. Скажіть, чи є у вашого сина закриті шляхи? На гроші, на кохання, на здоров'я. На гроші, на кохання, на здоров'я, на гроші, на кохання, на здоров'я. Гроші на кохання, на здоров'я. Так. Гроші, кохання, здоров'я. На здоров'я шляхи відкриті, все буде добре. Королева час, зцілення, якщо зараз якісь хвороби, це зцілюється, це буде все добре. І тут і ваша, ну, карта заботи, що ви також до цього, ну, на це впливаєте. Потім 7 кубків. Ця карта каже, що людина любить казати якусь правду, яка не всім подобається. Ось так. Економія і туз монет. Все буде добре. Зі здоров'ям шляхи відкриті, все тут хорошо. З коханням. В коханні шляхи також відкриті. Це шляхи відкриті, є пара, але характер такий тяжкий характер, що можуть бути конфлікти, ссори. Ось, і Стосунки будуть стабільні, тривалі, але з конфліктами. Оце заважає. Ну, це нема закритих шляхів, просто така особливість у людини, да? Такий характер. Потім на гроші. Що гроші він дуже любить, дуже хоче їх. Будує свою кар'єру, правильно робить, все буде добре з кар'єрою. Предусмотрительність теж гарно буде накаплювати якісь гроші. Але можуть бути происшествия, наприклад, якісь падіння, аварія, щось таке непередбачене, що на що прийдеться витрачати гроші, і це буде підривати цей фінансовий стан, що як непредвиденные обстоятельства, щось може случитися, поломка якась, може навіть в квартирі, або якщо є машина в машині. Ну, тут людина падає з велосипеда, що це може бути також якась аварія. Ось, і оце може як вплинути на фінансовий стан, але закритого шляха, ну, шляхи відкриті, на все відкриті шляхи, дуже гарна карма особиста, повинен бути максимально успішний, максимально успішний. Всі плани, всі сподівання, які в нього є, воно все, особливо в кар'єрі, навіть не тільки в кар'єрі, але й в якихось сімейних ділах, в коханні також все повинно бути на всі 100% класно. Негативна карма роду буде тягнути на дно. Цей пункт прибираєте, і тоді у вашого сина відкриваються всі шляхи можливості автоматично. Ось такий розклад у нас вийшов. Давайте перекриємо. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, вищі сили, прошу. Відпустіть гріхи предкам, не наказуйте нащадків на прегрішення предків. Нехай те, що потрібно вашому сину, або щось краще, без перешкод проявляється в його житті по волі вищих сил, та буде так і так буде. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.